Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Історія – вчителька життя, а філософія – цариця всіх наук. Так, принаймні, вважали в античності, з якої середні віки успадкували систему освіти. Тому одразу відкинемо стереотип про темне та неосвічене середньовіччя. Темноти та неосвіченості в ньому було стільки ж, як і в будь-якій іншій епосі. Дослідники вважають, що місток від античної до середньовічної освіти проклав батько Європи, вже відомий тобі імператор Карл Великий. Саме він у кінці VIII століття зіткнувся з двома проблемами. Перша – це відсутність освіченої бюрократії для керування власною імперією. Друга проблема – не було культурної, передусім церковної еліти, яка могла правильно читати і трактувати Святе Письмо. Адже страху перед єресями ніхто не скасовував. Про них, до речі, є на сайті «Вчися вухами». Як і про Карла, який наказав засновувати школи при монастирях на основі старої доброї схеми вивчення 7 вільних наук. Тренд до відкриття монастирських шкіл підхоплять і руські князі Володимир Святославович та його син Ярослав. Той, що мудрий. Окрім монастирів, школи засновували при соборах, а з розвитком міст почали виникати й світські школи, які пропонували більш приземлений та практичний підхід – підготовку до купецтва або ремісничої справи. Невелика ж частина середньовічного населення обирала новий незвіданий шлях – навчання в університетах. Саме середньовіччя дало нам університетську освіту і культуру. Ось тобі й темні віки. Одна з головних принад навчання в університеті – покинути домівку, марудну роботу та подивитися світ. Окрім цього, університет був, можливо, найдемократичнішим середовищем у середні віки. Тут міг навчатися виходець з будь-якого стану, та ще й вступних випробувань не було. Щоб зануритися у атмосферу середньовічної освіти, уяви собі листування між батьками та сином-студентом, які відправили своє чадо гризти граніт науки в далекі краї. Доброго здоров'я та Божого благословення, сину! Вітання шле тобі твій батько та мати. Маємо надію, що ти у доброму здоров'ї, маєш дах над головою, що їсти й пити.
Знаємо, що скоро весняні вакації, тож сподіваємось, що ти зможеш відкласти справи вчені та відвідати нас. Віримо, що на відміну від сусідського сина, ти весь поринув у навчання та інші добропорядні справи, не байдикуєш, не пиячиш, не граєш у азартні ігри, не відвідуєш будинків розпусти. Досі гризе нас сумління, що ми не віддали тебе до купецької школи, де ти б, звісно, не навчився хитромудростей схоластичних, як у своїй Сорбонні, одначе міг би з гідністю продовжити нашу скромну справу. Терпляче очікуємо на відповідь. Лист від сина мандрував би довго, та врешті батьки прочитали б таке. Дорогі батько й мати, з трепетом сердечним прочитав я вашого листа, справи мої йдуть важко. Навчання у Сорбонні вимагає не лише сил душевних, а й фізичних та матеріальних. Ви ж бо чули, яке дороге життя в Парижі, що й казати, якщо м'ясо я бачу лише у вісні. Від цибулі в мене постійна печія, а від постійного вживання юшки з бобами мій живіт нагадує барабан. Стосовно тих диявольських спокус, які ви справедливо приписали сусідському Томасу, я, може б, і не встояв перед ними, проте немає на це грошей. Останні монети в мене забрали старші студенти-богослови під час баджану. Так тут називається обряд посвячення у студенти, де нас, лисенят, жовторотих пташенят або просто жовторотих, обирають до нитки, ображають, б'ють. Наприклад, мого сусіда П'єра під час посвяти постригли тупими ножицями та примусили полоскати рота сечею, то ще й примушують накрити бенкет для викладачів та студентів. Тільки після посвяти я став буршем, повноправним студентом. І це мені ще пощастило. Одного мого знайомого жовторотого взагалі тримають на хлібі та воді та постійно відправляють просити милостиню, а всі гроші старші забирають собі. Я ж намагаюсь трохи заробляти, оскільки Бог наділив мене гарним голосом, співаю псалми та перекладаю з латині. Проте грошей, як ви розумієте, все одно не вистачає. Окрім цього, навчання поки йде добре. За минулий місяць мене побили різками за непослух лише 10 разів. Наш викладач каже, що побиття формує гарну пам'ять. А оскільки земне існування і так є колискою страждань, то нічого розслаблятись, навчання також мука.
Але мені пощастило більше, ніж Мартину, моєму другу. Тому завдали болю морального. Уявляєте, за невиконання домашнього завдання його примусили носити віслючі вуха. А коли він не виконав завдання вдруге, то на нього натягнули цілу віслючу голову. Ото сміху було, сміялися усією нацією. Так ми в університеті називаємо спільноту земляків. Кумедне слово, щось мені підказує, що йому судилася дуже цікава та важка доля. Зараз я закінчую навчання на підготовчому факультеті 7 вільних мистецтв. Ще з давніх часів їх поділяють на дисципліни слова, тривіум, і числа, квадривіум. В першій частині ми вивчали граматику, риторику та діалектику. Перші дві дались мені доволі легко. А ось діалектика йде важче, адже це мистецтво перемоги в суперечках, диспутах, яких називають в університеті. Хай там як, звання бакалавра в мене вже в кишені. В квадривіумі ми вчили арифметику, музику, геометрію та астрономію. Усі ці дисципліни я засвоїв чудово та незабаром здобуду ступінь магістра. В принципі, різниці між цехом мало. Там учень, тут жовторотий, там підмайстер, тут бакалавр, там майстер, а тут магістр. Але до богословських премудростей мені ще далеко, адже факультет богослов'я є останнім та призначений для обраних студентів. Там хоча б різками не б'ють, на відміну від факультетів права та медицини. Та й дожити треба, щоб стати докторами богослов'я вчаться понад 10 років. Щодо медицини, то зізнаюсь, вона мене дуже вабить. Мій товариш Мартин закликає рушити до Салерно, де подейкують найкраще навчають цьому ремеслу. Мабуть, на весняних вакаціях ми відправимося туди. Так робить багато студентів, мандруючи між університетами, скільки їм заманеться. Мова ж викладання одна – латина, так що проблем у цьому плані немає. Коротше кажучи, додому цієї весни не чекайте. До речі, Мартин належить до голіардів, братства Голіафа, так вони себе називають. Це веселі, розумні та гострі на язик студенти, що мандрують Європою від міста до міста. Ще їх в народі називають вагантами. Заробляють написанням та переписуванням текстів, виконанням пісень. Щоправда, вони не всім подобаються. Церковні гімни ще заходять публіці, а от за сороміцькі пісні можуть із міста вигнати. Про побої я взагалі мовчу. Це ми в межах Парижу захищені, бо маємо автономію, як і студенти в першому університеті Європи – Болонському.
Хвалити королів та папу за цей привілей. Мартин і мене хоче прийняти до голіардів, каже, що для них немає нічого святого, і вони висміюють усе. Уявіть, мої любі да богопокірні батьки, вони висміюють целібат, тобто безшлюбність духовенства, захоплюються еротичним коханням, а днями я чув. Ні-ні, не все святійшу літургію, яку ти так, любий батько, любиш слухати в соборі, а все п'янійшу літургію. А ще вони поклоняються храмові Венери, тобто будинкам розпусти. Про висміювання папи і церковних порядків я взагалі мовчу. Ох, і дограються голіарди з цими протестами. Приклад єретиків, альбігойців, вальденців та інших, їх, я бачу, нічому не вчить. Але ви не подумайте, мене такі теми не приваблюють. Я маю більш філософічно налаштований розум. Мені до вподоби роздуми щодо плинності сущого, розмірковування про те, що наше життя цілком і повністю перебуває під владою фортуни. Якось на занятті я заснув, і мені привиділась королева удачі, яку оточують 4 чоловіки. І кожен з них каже: «Я буду царювати. Я царюю, я царював, я єсмь без царства». У мене же й вірші та пісні на цю тему є, тому маю надію, з Божою поміччю буде ціла збірка. Хочеться зачинитись в якомусь монастирі, щоб придумати їй назву. Мені було видіння, через багато століття збірка надихне одного композитора написати музичний твір. Я навіть мелодію чув. Мої сни набагато цікавіші за навчання, мушу вам зізнатись. На заняттях ми намагаємося слухати, як викладач читає фрагменти давніх текстів, а потім ми мусимо їх запам'ятати та обговорити. Авторитет автора, наприклад, Аристотеля, заборонено ставити під сумнів. Не дивно, що більшість студентів і не ставить його під сумнів, бо не чує уві сні, що той викладач бубонить. Будить їх лише бурчання животів, їхніх або сусідських. Тому, любі мої батьки, я буду зовсім не проти, якщо ви надішлете до Сорбонни декілька монет вашому старанному та стражденному синові. Ще я буду вдячний за вовняну накидку, оскільки дров у мене як і грошей, а зими в Парижі такі ж люті, як і ціни на м'ясо. Університет ми, звісно, називаємо Альма-Матер, мати-годувальниця, але ці слова на хліб не намажеш.
На цьому буду закінчувати свій лист. На завтра мені ще треба вивчити на пам'ять та переказати 120 сторінок поетики Арістотеля. Завтра за цим твором мене чекає диспут із нашим викладачем. Це як лицарський двобій, тільки в інтелектуальному плані. Сподіваюсь, я зможу взяти над ним гору. Сумую за вами. Майбутній, сподіваюсь, доктор теології Жан. Автономні спільноти з власним кодексом, фінансами, виборами. Бідні та голодні студенти, які засинають на лекціях, подорожують в рамках академічного обміну, висміюють всіх і вся. Усі ці риси університетської та студентської культури дійшли до нас із середньовіччя. Мушу сказати, що передчуття Жана не обманюють. Слову націю дійсно судиться цікава історична доля. А збірка віршів голіардів дійсно надихне німецького композитора ХХ століття Карла Орфа на написання знаменитої кантати «Карміна Бурана». Цю музику ти могла чи міг чути у багатьох жахастиках. Давай побажаємо Жанові веселого та ситого студентського життя. З тобою був Олександр Воронюк, історик і філософ. Сподіваюсь, на цьому уроці ти не заснув.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.